Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Велика Британія не підтримує ідею допуску росіян до Олімпіади 2024. Це підтвердили в офісі британського прем'єр-міністра Ріші Сунака після його зустрічі з Володимиром Зеленським. Офіційна влада Великої Британії дуже чітка щодо цього питання з Міжнародним олімпійським комітетом про те, що Росію через військове вторгнення до іншої країни слід розглядати як державу-ізгоя, йдеться у заяві. Також проти допуску росіян до Олімпіади 2024 в Парижі наголосила мер столиці Франції Ан Ідальго під час виступу у Київраді. Це моє переконання як мера, як політичного лідера, як переконаної європейки. Я не сумніваюся, що Міжнародний олімпійський комітет зможе підтримати цю позицію, резюмувала вона. Федерація боксу Сполучених Штатів Америки заявила про те, що чоловіча та жіноча збірні не виступатимуть на чемпіонатах світу з боксу у 2023 році. Серед причин – робота рефері та суддів, відсутність санкцій проти осіб зі списку Макларена, робота очільника АІБА росіянина Умара Кремльова, неможливість провести чесні вибори, зв'язок з російським «Газпромом», недотримання політики нейтральності щодо росіян та білорусів, зокрема, російським боксерам дозволили на турніри в Марокко виступати під прапором Російської Федерації. Спортивну інфраструктуру України, включаючи численні боксерські зали, зруйновано російською агресією, а серед представників української боксерської спільноти, які загинули внаслідок російської агресії, згадується і тренер з Дніпра Михайло Кореновський. Президент футбольного клубу «Таврія» Новотроїцьк Херсонської області Едуард Реплієвський, тренер низки професійних українських клубів Сергій Шевченко, а також спостерігачі арбітражу з Маріуполя Сергій Толмачов та Олег Муравйов отримали довічні дискваліфікації від контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу за співпрацю з окупантами на тимчасово окупованих територіях України, а також продовжують працювати в Росії або переїхали туди після початку війни. Серед тих, на кого очікує подібне, футболісти Дмитро Іванісеня та Олександр Масалов, футзаліст Євген Іваняк, а також тренери Віталій Віценець і Геннадій Зубов. Збірна України з футболу, на яку вже 26 березня очікує дебютний поєдинок групового етапу відбірного циклу до Євро 2024 в Лондоні проти Англії, залишається єдиною командою, яка без головного тренера. Після відходу з неї Олександра Петракова, який працевлаштувався на подібну посаду у Вірменії, передостанньою у цьому переліку була збірна Бельгії, яку нещодавно очолив німецько-італійський фахівець Доменіко Тедеско, за плечима якого робота наставником у німецьких клубах «Шальке» і «Лейпціг» та російському «Спартаку» Москви. Також повноцінного коуча немає у Литви, але з командою працює виконувач обов'язків головного тренера Рейнхольд Брой.
Чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометей» дочасно за 4 тури до завершення групового етапу Єврокубка першою кваліфікувалася до плей-офф змагань. Перемога «Прометея» з будь-яким результатом над аутсайдером групи А словенською Цедевітою Олімпією у номінально домашньому матчі в Каунасі у поєдинку чергового туру Єврокубку дочасно виводила нашу команду до плей-офф турніру. Зрештою, попри статус андердога зустрічі, гості протягом дебютної чверті не те що виглядали гідно, але й здебільшого вели у рахунку. Втім, друга десятихвилинка розпочалася з очком переваги нашої команди 25-24, яка вже на її початку протягом 78 секунд організувала ривок 9-0 і вперше у матчі встановила свій гандикап на двозначній позначці 34-24. Цедевіта Олімпія намагалася залишатися у грі, але не більше. І на велику перерву суперники вирушили з плюс 9, 52-43 на користь Прометея. Після відпочинку і впритул до фінальної сирени далі на паркеті домінували лише слобожанці, і таким чином питання щодо переможця звітного протистояння було вирішене і знято дочасно. У підсумку 94-68, сьома поспіль і десята загалом звитяга Прометея у 14 зіграних матчах Єврокубка або 71,4% проведених успішних зустрічей у змаганнях.
Ми знали, що для перемоги над Цедевіта Олімпія, яка є однією з найкращих команд у нападі, нам потрібно було добре діяти в захисті. У першій половині ми припустилися деяких помилок, але все одно трималися в грі. Однак після відпочинку ми чудово зіграли в обороні. Ми втримали їх на 64 очках. Зазвичай вони набирають 84. Тож це були великі зусилля наших хлопців, які більшу частину поєдинку діяли добре, особливо в атаці. Хоча й в інших компонентах баскетболу у нас не було проблем.
Завдяки перемозі Прометей другий тур поспіль продовжує залишатися одноосібним лідером турнірної таблиці групи А. На одну звитягу менше в іспанського Хувентуда, який також зіграв 14 поєдинків. Трійку лідерів, маючи зустріч у запасі, замикає французький Бург. На жаль, одноклубниці чоловіків, щоправда, волейбольна жіноча команда «Прометея» у гостях у Румунії зазнала поразки 1-3, 25-23, 25-20, 24-26 та 25-16 від тамтешнього клубу «Альба Блаж» у заключному матчі групового етапу Ліги чемпіонів. Цей поєдинок мав велике значення для обох суперників, адже в ньому вирішувалася доля путівки до чвертьфіналу Кубка ЄКФ. На превеликий жаль, перепустка у підсумку дісталася румункам, а наші дівчата з однією перемогою та двома пунктами доробку посіли останнє четверте місце групі Б. Натомість напередодні Міжнародного дня волейболу, який відзначається у світі 9 лютого, головний тренер волейбольного клубу Дніпровського Прометея Андрій Левченко був удостоєний звання «Заслужений тренер України». У складі тренерського штабу збірної України вони разом з командою посіли історичне високе сьоме місце на чемпіонаті світу з волейболу минулого року. Один з його підопічних і капітан клубу, пасуючий Віталій Щитков, віднині майстер спорту України міжнародного класу. І на закінчення три золоті і одну срібну нагороду завоювали Сім вихованців комунального позашкільного навчального закладу спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву номер 1 Дніпровської міської ради у складі збірної команди Дніпропетровської області на відкритому зимовому чемпіонаті України з кульової стрільби, який завершився у Львові. Відзнаки найвищого гатунку на рахунку Юлії Діденко та Поліни Колеснікової у командній першості. Яніна Шпилева стала чемпіонкою у міксті у своїй вправі з пневматичної гвинтівки. Поліна Колеснікова була другою також у подібній змішаній категорії і виді зброї. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.